Топ-3 книги про історію.
Від Осоння. Перший — це Ярослав Грицак «Подолати минуле. Глобальна історія України».
Дуже класна книжка, дуже ми її вам рекомендуємо. Це написав професор Католицького університету українського у Львові. Зміст тут просто шикарний.
Угу. Це точно насправді не пам'ятаю, але він працював понад 25-28 років над цією книгою автор. Тому тут ви реально знайдете розвінчення більшості міфів за історію України. Реально у вас буде загальне розуміння історії України, і в додаток можна ще прочитати ось таку просто офігезну книгу «Нарис історії України. Формування модерної нації 19-20 століття». Теж від Ярослава Грицака.
І що важливо, тут автор
Теж сказав, що Ярослав Грицак теж.
Що побачили, важливо.
Добро, добро.
Що важливо, автор показує свою думку. Ми можемо під впливом декількох думок формувати свою особисту. Таке нам подобається. Ставимо лайк. Ставимо?
Лайк. So the next.
Книжка, яка по віку як незалежна наша Україна.
Яку мені дала моя вчителька з історії. І це Орест Субтельний «Україна. Історія». Це дуже класний автор, канадсько-український історик. Насправді ви можете знайти її в вільному доступі в інтернеті. Це реально дуже класний автор, який теж розбирає по поличкам всю нашу історію, без міфів, аналізує безліч документів.
Тепер книжка, яку дала мені вже моя вчителька історії. Віктор Брехуненко «Війна за свідомість. Російські міфи про Україну та її минуле». Тут автор розвінчує ті всі міфи. Ми можемо це все прочитати. Тут їх наче під 30 загалом, і автор всі їх детально розбирає по аспектах по різних. Тому читайте українське, розвіюйте міфи і будьте свідомими.